Всім привіт! Ви на каналі Систем безпеки NADZOR.UA. Мене звати Павла, і сьогодні на огляді у нас портативний триканальний РЕБ українського виробництва COMBO FPV50-03. В комплектацію приладу входить блок самого ребу, кругові антени, провідний пульт дистанційного керування, адаптер 12-24 вольти для живлення з крокодилами, перехідники з магнітом для встановлення на дах авто, сумка для зберігання антен та всіх проводів, а також чохол для зберігання блоку РЕБ. Ще в комплектацію нам поклали додаткові змінні фільтри для вентилятора, а також кольорову детальну інструкцію українською мовою. На верхній частині блоку розташовані роз'єми для антен згідно нумерації. На панелі управління знаходяться кнопки активації частот, перевірки живлення на пристрої, увімкнення-вимкнення пристрою, роз'єм для підключення живлення, а також роз'єм для провідного пульту дистанційного керування. З правого та лівого боку, а також на задній частині знаходяться роз'єми для вентиляції. Знизу блоку ми маємо металеві ніжки. Це портативний засіб протидії та знешкодження, в першу чергу, FPV-дронів, але може бути модифікований під замовлення для протидії різним типам БПЛА. Він створює перешкоди на частотах управління та геопозиціонування, тобто перешкоджає роботі GPS та потокового відеозв'язку. В залежності від налаштувань, які потрібні конкретному замовнику, діапазон частот цього ребу може складати від 390 МГц до 5,8 ГГц. Загальна потужність приладу становить 150 Вт, і це супер зручно і важливо. До того ж, на запит клієнта в пристрій може бути вмонтовано максимально 4 діапазони частот, тобто тут може бути ще одна кнопка та ще одна антена. Реальний практичний радіус дії випромінювачів цієї РЕБ становить до 50 метрів, але це, звичайно, не означає, що одразу при такій відстані дрони почнуть падати. Відстань повного подавлення каналів керування залежить від технічних параметрів конкретного дрона, частоти роботи каналу керування, розміру антени, відстані до пульта оператора. Зазвичай на пристроях такого типу вона становить 20-50 метрів. Дані модулі дозволяють використовувати пристрій для боротьби з основними видами FPV-дронів, канал передачі сигналу яких працює у зазначеному діапазоні частот. Загалом він також може глушити мавіки, аутели і подібні дрони, що працюють у гігагерцевому діапазоні, якщо встановлені відповідні модулі. Прилад оснащений трьома антенами кругової дії, що й блокують сигнал.
Вмикати РЕБ без під'єднаних антен заборонено. Перед роботою їх відразу потрібно приєднати до основи, бо сам блок РЕБу вийде з ладу. Про це навіть написано зверху коробки. Це переносна модель, її можна встановлювати будь-де на будь-яку тверду поверхню. Одразу важливо зауважити, що тримати на собі чи носити ввімкнений пристрій не варто, це може зашкодити вашому здоров'ю. Все працює наступним чином. Після виявлення БПЛА оператор вмикає РЕБ або на самому пристрої, або дистанційно за допомогою пульта керування та кабелю на 15 метрів. І пристрій починає створювати завади з білого шуму на відповідних частотах. При цьому сам дрон може знаходитись як в полі зору, так і поза ним. Робота РЕБу не припиняється до моменту, поки політ БПЛА не буде припинений. При цьому оператор може знаходитись як на місці, так і рухатись в автомобілі. Цей прилад відключає БПЛА від пульту дистанційного керування та змушує їх втратити контроль. Некерований дрон або впаде, або продовжить летіти по прямій до зіткнення з перешкодою, або виходу з зони дії РЕБ. Варто зазначити, що в деяких випадках канал передачі відеозв'язку залишається працездатним, але дрон все одно є некерованим. Модель живиться від зовнішнього джерела живлення на 12 вольт. Час роботи приладу залежить від об'єму акумулятора. Також прилад можна підключити до автомобільного прикурювача. Модель оснащена системою активного охолодження, тому під час роботи її буде добре чути. Вказаний діапазон робочих температур РЕБу варіюється від мінус 20 до плюс 40 градусів Цельсія. Ступінь захисту від пилу та вологи IP65, але під дощ краще не потрапляти. Вага моделі складає 4,5 кг. Загалом РЕБ непоганий, хоча б тому, що я особисто бачила на нього декілька зборів для Нацполіції та ЗСУ. Можливо, він підійде і вам. В описі під відео та на нашому сайті ви можете прочитати ще більше інформації та більш детальні технічні характеристики цієї моделі. Якщо маєте питання чи якийсь фідбек по приладу, пишіть в коментарях під відео. Також ви завжди можете нам зателефонувати та отримати консультацію. Даний портативний РЕБ та інші засоби захисту від ворожих дронів ви можете придбати у нас на NADZOR.ua. Підтримайте канал вподобайкою, не забудьте підписатись, якщо досі цього не зробили, та тицяйте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про новинки в сфері безпеки. Бережіть себе та своїх близьких. Пам'ятайте, що скоро все буде добре і все буде Україна. Побачимось!